Привіт, друзі! Вітаю вас! Іду, хочу зараз забрати одну посилочку. Якщо все буде добре, я вам покажу. Так що не очікувала, але так вийшло. Так що дивимось далі. У нас зараз чудова погода, ранок, у нас канікули, але нам дозволили відпочити вдома. Все на онлайні, тому я дуже цьому рада. Осінь. Листя падає. Так, зараз дійдемо до поштомату. На поштомат дуже зручно замовляти із-за того, що він досить близько біля нас, тому е, дуже зручно. Хоча й пошта в нас недалеко, але поштомат трішки ближче. Люди, квітник. Якщо зараз буду повертатись, покажу свій невеличкий квітничок. У мене до сих пір три квітні троянди, повипускали бутони. Ну, не знаю, чи буде з них толк. Дивіться, які гарні хризантемки. Ну, буду надіятися, що одна цвіте вже, а ті сумніваюся, що зацвітуть. Ви знаєте, я так зрозуміла, що троянди пізно не можна вже осінню обрізати, тому що вони випускають нові бутони, але вони не встигають зацвітати. Тому бажано робити їх трішки раніше, їхню обрізку. Це асфальт нас вирішили <laughs> покласти шматок. Так, доходимо. Так, ось, ось наш вже постомат. Так, зараз забираємо. Так, ось моя посилочка. Так, закриваємо. Ось така невеличка, гарнюнька. Зараз зайду малому, просив ще купити цукерок. І потім вже прийдемо додому, будемо розпаковувати. Так. Ось прямо моя клумба. Он мій під'їзд. Так, що тут у мене? Зараз покажу. Так, дивіться. Ось цвіте. Красунечка. Бачите? Кущ мій. Красуня. Так. Ось бутони. Бачите, набрала бутончики. Це оранжева, але не знаю, чи вона зацвіте.
Так, ось тут, бачите, чорна, погано видно. Ось так, можливо, ні, не видно, поганенько видно. Щас, підождіть, ось дивіться, да? Чорненька. Так, оце тут, господи, кущик, забула, як називається. Це сибірський ірис я садила. Цвіте моя хризантема. Дивіться, яка вона крупна. М, красавиця. Традесканція. Лаванда. А це мої троянди. Ті, що я садила. Бачите, вже попускали нові листочки. Ось так. І ось ще одна. Ось ти красуні. І он. Це молоденькі, я їх тільки посадила. Традесканція квітне. Не фокусується чомусь. Ну, це чорнобривці сусідка насадила. Так що такі. До речі, хто бачив відео, я кору збирала, стелила ось тут. Її трошки листям притрусило, але вийшло гарно. Ось так. Бачите? Отак кора лежить і не так росте бур'ян. Росте, звичайно, але не так сильно. Так, ну що ж, друзі, робимо розпаковку. Е, дуже швидко, тому що розраховувала ще зробити. Е, у мене вже підсох ахіменес і підсохла кисличка. Я хотіла ще разом з вами зараз е, все це зробити, витягти з землі, подивитися, які там різомки, відправити їх на зимівлю, але, на жаль, підвернулася робота, тому зараз робимо швиденько розпаковку, а в найближчі дні, можливо, з вами відправимо на зимівлю ахіменес і кисличку. І, до речі, і каладіум. У мене каладіум почав уже, я його менше поливаю. Зараз я вам зараз покажу його. Такий я бачу, що його коріння, вони вже такі, знаєте, відмирають. То, в принципі, можна і зараз з вами його витягти. Ну, зараз подивимося. Просто я хочу подивитися, яка там бульбочка, і потім вже його витягну, покладу, щоб він підсох, і також відправлю його зимувати вже спати. Тому що, в принципі, листочки він нарощував мені такі чималі. Ну, я надіюся на те, що потім на весну він в мене зійде. Ну, добре, отже, розпочнемо. Перша, перша коробочка. Так, подивимося.
Так, вже утепляють, хоча в нас на вулиці досить тепло, весна, чи весна, ну, в мене вже весна. Осінь нас радує своїм теплом, але все рівно вночі прохолодно, хоч, ну, звичайно, морозів немає, але прохолодніше, ніж вдень, тому, звичайно, на всякий випадок утеплюють, щоб рослинка не загинула. Так, ось така лялечка, така цікава рослинка. Але я дивилася відео, що м, чомусь не всі можуть з першого разу з нею подружитися. І ставлять на гідропоніку і на гніт. Ну, не знаю. Будемо дивитися. Ой, так запаковано. Не можна. Так, скотчик. Хочеться ж, як завжди, швиденько його, да? Так, манюнчик, манюнчик. Звичайно, я брала рослинку маленьку. І дивіться, хто це в нас. Це Бурле Макс вар'єгатний. Строкатий, да? Ого, намотали скотчу, так не пожаліли. Так. А це не скотч, це бумага. Так, ну добре. Е, ось такий красунчик. Хотіла ж розпакувати, показати вам е, повністю весь. Ну, боюсь, що я буду зараз поспішати і ненароком щось можу відламати. Ой. Але він мокрий. Бачите, хоча зараз на вулиці холодно, наче б не потрібно було б мокрими рослинки відправляти, так? Тому що всяке може бути з погодою. Може раптом щось змінитися за ніч, да? І, наприклад, на ранок вже може бути там невеликий мороз. Ну, все ж таки, вже листопад місяць на носі, правда ж? От, тому я б бажано, звичайно, мокрі рослинки зараз не відправляла. І він, до речі, такий, і досі, просто я його коли занесла, він в мене стояв біля батареї досить довгий час. І до сих пір ось оця мокра бумажечка до сих пір холодна. І стаканчик сам досить такий холодний. Тому, ну, буде добре, якщо нічого з ним не трапиться.
Через те, що воно наче і погода, да, нормальна, але ж все-таки це теплолюбиві рослини, які не ростуть в наших краях. І тому б хотілося, звичайно, ну дуже мокрий. Прямо, знаєте, наче його залили і зразу відправили. Подивіться, бачите, ґрунт такий чорний. І такий, як надавлюєш, то прямо він так аж чвакає, знаєте. Ой, ну, добре. Зараз поставлю його на тепле підвіконня. Хай трішки нагріється ще. Хоча він в мене простояв вже, мабуть, оце, ну я не знаю, години дві вже вдома. Гарненький такий, маленький, але гарненький. Бачите, варігатність є, присутня на всіх листочках. І малесенькі ось, і ці три листи, листочечка. Е, надію, що все буде з ним добре. Так, ось такий красунчик. Ну і тут в мене ще одна така невеличка, невеличка посилочка. Зараз я вам покажу, що тут у мене. Це ножиці малі взяла. Ними не дуже зручно розпаковувати. Де воно тут? Кручу, верчу, <laughs> щось знайти хочу, а що, не знаю. Де? От горе. Взяла такі, такі ножиці, що не можу тепер розпакувати. Я оце з цими коробками, якщо чесно, такими оце, що складаються, я з ними чомусь не дружу. Вони ж тут <laughs> якось розкладаються, а я вічно шукаю, де початок, де кінець цієї коробки. <laughs> Чесне слово, і самі смішно, і грішно через те, що е, я люблю все дуже швидко, розумієте, я така людина, я звикла все бігом, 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 бігом зробила і побігла, да? От. А і коли в мене от починає, я бачу, що якась ерунда займає багато часу, я починаю нервувати, <laughs> і воно в мене не виходить так, як треба. Все. Я взагалі, ну, взагалі кожна людина, да, як нервується, воно починає не виходить так, як хотілося б. Диви, ну от, <laughs> зараз. Короче, я не, вони просто ще тут так заклеєно з усіх сторін. Я не пойму, де початок, де кінець. Це ж ось тут десь воно, в общем, дівчата, буде по-другому. Ну, в общем, отакий манюнчик. Це, дівчатка, зріз, маленький зріз невеличкий. Зріз хої, вже кажу наперед. Так, замотаний також.
Зріз хойки. Досить такої рідкісної поки що, да? І досить такі вони зараз не дуже поширені, але дуже красива хоя. Тому я надіюся її вкорінити і що з нею все буде добре. І подивіться, що це. Це, друзі, хоя Grey Ghost, сірий привид. Ось такий череночок, не череночок, череночок це російською, ось такий паросточок, відросточок, да? Вусик той, що відрізали. І я посаджу його в кокосовий ґрунт, кокогрунт, і буду надіятися, що він у мене прийметься. Ось такий красунчик. Дуже гарний, такий сіренький. І такі листочки в нього, такі формочка гарна дуже. От. Ось такий замотаний. Зараз посаджу його у кокосовий ґрунт. Уже не брала, друзі, вже сама посаджу. Просто хотіла вам показати. Ну і, звичайно, я казала, подивимося каладіум, що там в нього із бульбочкою. Так, зараз застелю ось це, так, щоб не смітити. Так, ну що ж, давайте глянемо, що в нього там корінчики. О, тут, тут бульбочка, дивіться, яка красива. А, да, ага, вона ділена була. Була. До речі, він ще й досі пускає корінці. І до цих пір. Але основна маса вже е, відмирає. Бачите? Ще є, он пускає він такі ось, бачите, біленькі корінчики нарощує. Але основна маса вже в нього. Е, ага, і він ще й тут мені ось наче підгнив. Точно. А, дівчата, дивіться. Бачите, це я з вами витягла. Бачите, хорошо, що я його витягла. Він вже почав підгнивати. Тому я йому зараз дам висохнути. Оброблю його, мабуть, Максимом. Бачите, і ніхто мені не дає гарантії, що він е, на наступний рік зійде. Ну, надіюся. Хоча в мене з бульби я посадила алоказію, вона в мене бульбочка та також пропала, загнилася. Я також її полила, так, ну, наче не дуже багато, але вона загнилася. І каладіум, бачите, може не зря кажуть, що їх треба відправляти в сплячку через те, що, ну, ось так, бачите, зап... але запаху, в принципі, такого гнилого немає. Бачите, я почистила, воно біленьке. Е, але є, бачите, коричневе. Оту всю гниль я її зараз почищу, оброблю, ну, підсушу і буду сподіватися, що посаджу десь в лютому місяці. Буду сподіватися, що він мені на весну зійде.
Так, хоча, бачите, ось молоді корінці ще росли. Але я думаю, що якби я його не витягла, а далі продовжувала поливати, то була б біда, друзі. Він би, він би просто пропав би. Я в цьому впевнена. А так ми зачистимо ось йому оцю ніжку, оцю низ оцей, да, оцю жопку зачистимо. І будемо сподіватися, що все з ним буде добре. О, бачите, ось таке воно коричневе, навіть ось я ковернула, а воно відпало. Ну нічого, добре, що далі гниль не пішла. Ось таке воно чистеньке, жовтеньке. Все, і я його відкладу, і хай він собі, я покладу його у вермикуліт, коли ось ці листочки вже підсохнуть, я їх відріжу, воно так відривається потім так піньк, і воно відстало. І я просто покладу його у вермикуліт у холодильник. Тому що в тому році я зберігала у холодильнику і ахіменеси, ну, ризомки ахіменеси в холодильнику зберігала у просто замотаний в туалетний папір. І вони нормально до весни жили, все було нормально. Тому каладіум я також покладу в вермикуліт, щоб він напитував вологу, да, щоб там не було багато вологи. І покладу в зіп-пакети у холодильник. Ну, побачимо, доживуть до весни, доживуть, а ні, то ні. Ті маленькі каладіуми, які в мене є, поки що стоять в акваріумі, ну, поки що я їх не витягую, не знаю. Буду дивитись також по них, як вони себе будуть далі почувати. Деякі навіть почали нові листочки видавати. Ну, і я дивилася відео, то кажуть, що маленькі каладіуми, які зовсім маленькі, їх не бажано відправляти в сплячку, тому що маленькі бульбочки, вони можуть потім уже на весну не зійти. Тому, друзі, ось такі у мене новинки. Я була вас дуже рада всіх, буду рада дуже всіх вас читати. Коментуйте, будь ласка, ставте вподобайки. Все буде добре у нас всіх, віримо, надіємося. Всім миру, здоров'я. Друзі, на, до побачення, на все добре. Зустрінемося.